Апетитні горішки із згущеним молоком – улюблені солодощі багатьох дітей і дорослих. Ці смаколики – одна із небагатьох страв, яка не потребує жодної реклами. Давайте швидше їх приготуємо. До яєць додаємо щіпку солі, цукор і взбиваємо до посвітління маси. Тепер додаємо сметану, розтоплене вершкове масло і соду, погашену оцтом. Все гарно перемішуємо, всипаємо борошно і замішуємо гладке тісто. Вимішувати треба доти, поки тісто не перестане липнути до рук. При потребі можна трішки підсипати ще борошна. Готовому тісту треба обов'язково дати відпочити тридцять хвилин при кімнатній температурі, закривши харчовою плівкою. Добре нагріваємо горішницю, перед першим випіканням змащуємо олією. У кожну половинку накладаємо тісто, заповнюючи поглиблення на дві третини обсягу. Печемо приблизно чотири-п'ять хвилин до золотистого кольору. Готовій випічці даємо охолонути, потім акуратно обламуємо зайві краї. У підготовлені половинки накладаємо варене згущене молоко і складаємо горішок. Даємо їм кілька годин постояти, щоб згущене молоко просочило і пом'якшило досить щільне тісто. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Нам смачно, нехай буде смачно і вам.